Несподівано зі мною почав ділитися тою капсулою. Ми найперше почали пити по пів. Він каже: «Щось мені та пів твоя замало, давай цілу». <laughs> Бо він відчув найперше енергію. Він у мене прикрий такий чоловік, і він електрик, і він хоче все, і то би то було вже цей во. І він на тих драбинках весь час на ногах, бо вони тягнуть такі кабелі часто цей во. Це, по-перше, на ногах, це дуже тяжка нагрузка, і на руки, бо ти все то тягнеш. І в них варикоз родовий, щоб ви знали всіх. І в нього аж гулі такі, якби палець приклав на ногу, були такі аж гулі. Вони навіть тепер, мені здається, що трошечки втали. Я так шкодую, що на початку не сфотографувала. І ні раз за 3 місяці в нього не було судороги. Абсолютно ні раз. Я кажу: «Славік, ти замітив?» І хочу сказати, що було два рази приступ. Він так якби відчув, що буде зараз приступ, бо то так ловить і так крутить ногу, і ви вже все, ви не можете нічого зробити, то така біль, що просто. І він якби ногою легонько повернув туди-сюди, відпустило, то були за 3 місяці такі два лише приступи. А останнім часом до того, то майже щодня вже були судороги, майже щодня. Я кажу, ти зараз в лікарню попадеш або з інфекцією, або з тим, щось треба робити. І я дякую Богу, що він мене послухав і почав пити. По-перше, судорогів нема. По-друге, у нас почала відновлюватися сім'я, стосунки. Бо у нас були ужасні стосунки. Ми були вже сожителями в одній кімнаті, кажу вам, як є. Я просто ігнорувала його ті всі випади, мені вже все то надоїло, і я включала ігнор. Це теж недобре було. Друге, він дістав якусь таку силу, енергію. Йому не вистачало того кортизолу, чи того, я забула, як він називається, радості, той гормон радості. О, так, він його зараз має порядно. Я аж дивуюся, бо він такий, що він сам собі, а тут якось аж, ну, аж <laughs> любо мені. Чесне слово, зовсім, якби я не за ту людину вийшла заміж, <laughs> змінився. Ну, направду. І то що за 3 місяці результат. І так, до 3-ї години він робив на роботі, а від 3-ї він вже просто до 5-ї ледве доробляв. І приходив і просто падав. Все, засипав. Він дненський, субота, неділя. Ми нікуди в Варшаві тут не ходили, ні ніц, нічого. Я маю надію, що ми будемо ходити <laughs> всюди зараз, бо він міняється, міняється. І цей, і він, все, він вже приходить, він зі мною говорить, з Настею налагодилося, з дочкою контакт. Зовсім не так. Я тішуся, що Елев почав, змінив стосунки. Не лише здоров'я, а стосунки.
У мене старший син.
Так що